Дорогі, сьогодні хочу пригадати вам про цінність, яку цілком можливо ми трішечки призабули. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і запрошую на новий відрізок нашої мудрості пустелі. Welcome! Абба Макарій сказав: якщо погорда стала для тебе похвалою, убогість багатством, а недостаток справді достатком, не помреш. Бо неможливо, щоби загинув той, хто з вірою горливо працює над собою. Такий не піддасться своїм похотям і не погодиться на зваби злого. Дорогі, що хотів би якби сказати вам цією розповіддю? Насамперед, то треба визнати, що нам би хотілося бути багатими, мати визнання, справді жити в достатках. Це прекрасне бажання. І часом досягнути цього досить важко. Але запевняю вас, речі, про які чуємо сьогодні, щоби той недостаток став для мене справді величезним достатком. Щоби погорда інших людей, які несправедливо якби мною гордують, а от стала для мене визнанням, а правдива убогість рахувалася для мене чимось великим багатством. Дорогі, це набагато, набагато важче. Я би сказав, що це просто наступний рівень наших здобутків. І тому, якщо сьогодні ти борешся, щоб отримати якесь визнання, щоб мати якісь багатства, статки, комфорт і так далі, це непогані прагнення, але дуже заохочую, щоб вони не ставали для нас пріоритетом. Натомість пріоритетом залишалася ця, можливо, несправедлива погорда, от, щоб покора для мене справді була великим скарбом, на яку я погоджуюся, яку сам хочу. І врешті-решт також, щоб вміти приймати все, що маю сьогодні, навіть якщо це якийсь певний нестаток. От тішитися ним як чимось, що просто має бути в моєму житті, воно є, і я за це Бога славлю. Ось справді велика річ. Коли цього буду прагнути, напевно, не загину. Нехай Господь допоможе нам пам'ятати цю істину і допомагає нам справді розвивати віру в своєму серці і постійно мати силу, щоб працювати над собою. Я ж дякую і надіюся до дуже скорої зустрічі. Па!